Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал, гостям мого каналу. Усім великий привіт! Покажу вам сьогодні, будемо пробувати, верніше, прививати на лагінарію кавун. Хочу тако коротенько вам розказати. Я читала, дивилася відео, розказують, чому прививають кавун на лагінарію. По тому, як люди спостерігали, що коли прививається кавун на лагінарію, менше виникає різних хвороб в рослини. Це раз. По-друге, в кавуна коренева система менша, чим в лагінарії. Тут навіть видно, що ось кавуна коренева система, ось лагінарії. Хоча вони саджені, кавун саджений раніше, чим лагінарія. І в кавуна коренева система досягає 50 см глиб, а в лагінарії коренева система досягає до метра глибини. Тому, коли засуха, то не так пересихає корч. В нас як виходить, коли ми прививаємо, то в нас виходить, коренева система залишається лагінарії, ну і, звісно, цих сімідольні листочки. А з кавуна лишається верхушка, і воно росте далі. А цю кореневу систему кавуна ми помаленьку, коли воно прививається, приростає, ми помаленьку починаємо його пережимати, щоб помаленьку переходило під поживні речовини вже з цього коріння брав в кавунчик. В общому, беремось до роботи. У мене є ось такий гострий ніж. Я ним тільки, якщо мені треба щось зрізати в рослинах, я ним все роблю. Це мені чоловік дав такого ножика, ось, спеціально для кавунів, щоб їх різати, бо дуже треба гостре лезо, щоб ні в якому випадку не перегнути, сам не зімняти сам стовбур, щоб лезо було дуже гострим, щоб не різали і воно мняло, а щоб врізнули і воно ріже зразу.
Так, ми одну рослинку зарізаємо з верху донизу, робимо надріз, язичок, стараємося різати так, щоб не перерізати пустоту. Стараємося десь половинку зарізати, чуть менше половинки зарізати. Надрізаємо, дивимось, де в нас є горбинка. У нас на цьому стовбурі, коли ви берете в руки, видно, що трошки з цієї сторони більш рівніше, з цієї сторони більш є така, як виямочка в цю сторону. Значить, зарізаємо з цієї сторони. Беремо лагінарію. Не знаю, як вам краще показати. Зараз беремо лагінарію і стараємось зарізати зверху донизу. Робимо надрізик. Підпираємо тако пальчиком, підпираємо пальчиком і робимо надріз. Ось такий ми зробили з вами надріз. Ложимо, беремо кавунчик, плюс-мінус прикидаємо, як нам треба його зарізати, врізати. І робимо надріз наоборот, знизу до верху. Там ми робили зверху донизу, а тут робимо знизу до верху. Зараз перевернемось так, візьмемо. Воно тоненьке. Так, ріжемо. Ось так робимо теж язичок.
Далі беремо дві рослинки, одну і другу, і вставляємо цей язичок в той язичок. Но ще краще було б, щоб тут зверху легенько ось так пошкрабуємо чуть-чуть цей язичок. І вставляємо. Ось так. Раз. Вставили. І застібаємо застібочкою. Раз. Все. Ось так у нас виходить. Так. І далі, що ми робимо далі? Так, зараз я провірю, щоб у нас тут все рівненько було. Так. Бачите? Перегнула і все. Зараз я візьму друге. Таке теж буває, беремо друге. Так, дубль номер 2. Не все виходить так, як хотілося, звісно. Ну нічого, це ми викидаємо неудачку. Для того й ми вчимося, правильно? Правильно. Так, <clears throat> ось в мене є лагінарія. Дивіться, яка вона маленька, компактна і яка коренева система. Вона недавно що тільки скинула лусочку. Ось. І яка вона вже компактненька. І ось є в мене кавунчик. Коренева система така вже собі. Ну, що маємо, те маємо. Так, повторюємо всю ту саму процедуру знову. Беремо ножик. Я буду вже з цієї сторони. Я вам плюс-мінус показувала вже, як воно, що воно. Робимо все то саме. І хочу вам показати, і неудобно мені. Так, все те саме робимо. Надрізаємо, робимо надріз зверху донизу.
Бачите, як ніж? Тільки зацепила і вже ріже. Суперовий ножик. Так. Зробили ось такий надріз. Бачите? Беремо кавунчик і робимо надріз знизу до верху. Так, робимо знизу до верху. Такий тоненький стовбур, боюся перерізати. Так, хватит, ще чуть, еще чуть-чуть. Раз, доріжемо. Я бачу, як вже люди, які навчилися це робити, в них прям на автоматі тільки мах-мах, все, все зроблено. У мене аж руки трусяться. <laughs> Ой, так, зачіплюємо. Дубль номер 2. В пазушку. Нам треба було пошкрабати тут трошки шкрабаємо. Так, тепер зачіплюємо. Так, зачепили, тримаємо, беремо нашу застібочку і прищібуємо. Все, все готово. Візьмемо трошки нижче, легенько попробуємо відстібнути. Ще раз, зараз впевнимось, що воно все там на місці.
Тут спішити не треба. Тут все треба помаленьку робити. І бо десь чуть не так прищіпнули чи що, і воно вже не зростеться. Ось так. Все. Прищіпнули, по-моєму. Ніби все як має бути. Тепер садимо в стаканчик. Беремо стаканчик, набираємо земельки. Так, ставимо наші кавунчики. Ось так. <clears throat> І присипаємо земелькою. Ось це місце, де ми прививали, воно не закопується. Навіть коли ви вже будете висаджувати в ґрунт, коли воно вже привиється даже, і будете висаджувати в ґрунт, то його не присипаємо навіть на вулиці, не підгортаємо це місце. Просто можна замотати, такий є спеціальний скотч, зробити моточок, коли воно вже там приживеться, і все. Все, посадили і поливаємо трошки водичкою. Все. Ось так ми привили. Подивимося, що з того вийде. Чи в нас вийде, чи не вийде. Надіюся, що в нас вийде. І будемо спостерігати, що буде далі. Ось, є у нас дві привитих два череночка. Так, і хочу вам показати, сьогодні я полізла до сунички. Там в мене далі, о, зловила фокус. Там в мене далі є суничку, ми садили, вона стоїть там.
І що я сьогодні замітила? Я замітила, що починає прокльовуватись вже насіннячко. Ось тут вже появляється корінчик насіннячка. І ось там появляється, бачу. Вже починає, ось тут бачу, починає прокльовуватись насіннячко сунички, цієї біленької. Так що будемо чекати всходів. Скоро, думаю, вони появляться через пару днів. Все буде чудово. Так що ще сьогодні вона постоє тут на батарейці, суничка ця. Ми її висівали <coughs> 16 числа. Побуде ще тут на батарейки, а завтра я вже заберу під підсвітку. Так що ось такі справи. І покажу вам ще, в мене є, хто помне, я сіяла гранат. Діти з'їли гранат, а кісточки просто раді інтересу посіяла в ґрунт. Що в нас вийшло? У нас вийшло, виросли ось такі росточки. В кого я питалася, хто сіяв гранат з кісточки, в них всіх ось такі вони довгі. Я думала, що в мене вони витягнулись. Оказується, всіх ось такі вони довгі. Що я зробила? Я їх взяла між собою, посадила по три штучки і взяла між собою їх сплела ось в косічку стовбури. Просто берете і заплітаєте. Стовбури податливі в них, і воно гарненько виходить так косічкою. Так що берете просто і заплітаєте між собою. Ось так. Як плетете косічку. Нічого такого сложного в тому немає. Так що подивимось, чи воно в нас привиється, чи не привиється. Хочеться, звісно, щоб воно привилося, щоб вже навчитися. Прийдеться, певно, що мені висівати ще раз кавунчик з лагінарію, щоб попробувати. Вам нічого не видно, да? Висіяти ще раз. Ну ось. Просто заплітаєте і все.
Все. Все вам показала, розказала більш-менш. Будемо дивитися, чи вони принаймні, чи вони підуть в ріст. Думаю, повинні піти. Ми ніби так більш-менш хорошо їх закріпили. І будемо чекати, що все в нас вийде. Ось так. Скріпили, підкріпили. Може, треба чекати, щоб вони більшечки виросли. Я тоді теж пробувала перший раз, коли вони були ще маленькі. Попробую висіяти ще раз. Сьогодні, прямо сьогодні візьму насіннячко. У мене насіннячка є. Я казала, що я для експерименту замовила насіння там 100 штук кавуна. Замовила для експерименту, щоб навчитися до весни їх вкорінювати гарненько. І тоді будемо вже тут практикуємось і будемо йти в випускники на гібридах. Бо не хочеться там як 5 насінин, і гібрид стоїть 30-40 гривень, не хочеться спортити. Ось, то будемо вчитися на простих, а потім будемо вчитись <laughs> здавати екзамен на гібридах. Все, всім удачки, всім пока-пока, до нових зустрічей. Думаю, буде цікаво поспостерігати, що з цього получиться. Не получиться, будемо пробувати ще. Ви ж знаєте, я не здаюся, суниця не зійшла, пересіваємо ще. То не получилось, пробуємо ще. Всім гарного дня, мирного дня, тихого дня. Бережіть своїх близьких, рідних. Всім пока-пока.